Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Ті грибочки, що вчора збирала, перебирала, відварувала, сьогодні хочу е, ужарити. Витягнула трошки з холодильника і сьогодні вжаримо і зваримо кулешу. <laughs> Така буде в нас вечеря, то я вам зараз покажу. Буду різати цибульку. Вперед буду різати цибульку. Я її начистила вже і тепер буду різати. А різати можна або соломкою, або лише й надвоє. Тако. О, накришу її і сковородку. Так як піджару, знаєте, так як піджару її. Я так, я так люблю, хто як робить, та я так роблю. Так. Аби вона була м'ягенька, знаєте, аби вона добре так піджарилася, аби пахла таким піджареним. Ну от я так зроблю зараз. То так, як хочеш, цибулю можеш кришити. Так. Видите, я накришила багато цибульки. А тепер я буду, буду су... Зараз, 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 зараз. Тут в мене водичка буде кипіти на кулешу, а тут у мене на грибочки. Я влию олію. Звичайно, з бутилки влию олію. О, аби мені, е, аби мені жарилася цибулька. Там більший газ. Висиплю я цибульку і накрию її. О, і накрию. І най вона собі тушиться. І най вона тушиться. Я ще докришила трошки цибульки. О, я її буду мішати, і най вона накрию, і най вона добре протушиться, та цибулька. Багато її є. Ну, я люблю, як багато цибулі.
О. А тут в нас, видите, ті грибочки. Скільки вийшло тих в нас відварених грибів. Все тих світлих, ой, ну так показую, все тих світлих, скільки в нас вийшло. Видите? <laughs> Та нічого, та нічого, добре, добре. А тепер я їх трохи надберу, що в тушу, а, а то будемо видіти. А то будемо видіти. Поклали в холодильник їх і буде видно. Сьогодні ще нічого з ними не робили. Ще подумаю. А завтра вже буде видно. Може, в камеру складемо, а може закриємо. Але ще й не їли, розумієте, ще й не, не пробували. То треба хоч, хоч звари, два рази, хоч, хоч зварити, втушити, щось зробити, а тоді можна е- складати, заготовлювати. Тут таке нема що, але там в мене ще є такі темніші. Ну такі вони аж темні, бо я їх добре відварила, е- сполокала, все, зробила з ними порядок, то вони не є такі аж чорні. Ну, темненькі, але не такі аж, щоб були аж темні. О, отаке во. Добре, наша, наша цибулька тушиться. Най сі тушить. О, тако. Най сі вона протушує. Аби вона стала м'ягенька така. Така трошки, трошки жовтовата, аби вона зарум'янілася, щоб не була така біла і така е, той. Знаєте, щоб не було дуже чути е, сирову цибулю. Я не люблю, ну може хтось любить, я не люблю. О, то зараз ми тут будемо доводити до ладу. Наша цибулька робиться, бачите, робиться золотиста. Видите, така робиться вона золотиста вже, і вона вже притушилася так. О, тепер я скручу, бо я буду кидати зараз грибочки. Зараз я буду кидати грибочки. О. Я просто з цієї, з цієї е, такої миски буду кидати сюди грибочки. Е. Скільки ми з'їмо, я знаю, скільки ми з'їмо. Може ще таку одну ложку. Може і стане, а може ще. Так ми їх всіх і з'їмо, знаєте, за два рази. О.
Не знаю. Не знаю, знаєте, не знаю. Я щось, щось ділю, ділю і сама не знаю, що. Ну, добре, досить. Тепер я їх візьму, посолю, та посолю так произвольно, як, як, як тако посолю і все. Ніякої міри, ніякого нічого нема. Посолила і дам. Тако, корінь. І дам ще тут во листочка, бо чекайте, дам листочка. О, дала ще такого листочка сюди. І я маю, я нічого такого не даю, аж ніяких приправів. І я маю тут домашню сметану, але смет... у мене все домашнє, бо ми беремо молоко, у мене все домашня сметана. Але вона не є густа, бо я лише то, що її зібрала тепер, з банки зібрала, е, що скислося молоко. І я зібрала. Тепер я буду давати до цих грибів. О, сметани домашньої я даю. Ну, ми маємо, та й даємо. Хто не має, не дає магазину. Хто хоче. О. Бачите? Отако. Може, досить. І поперчу зразу. Зразу поперчу. Добре поперчила. Ну, бо я люблю перчене. Перемішаю, то все добре. А, ще забула, ще забула. І даю трошки, даю трошки ще такої цибулі для запаху. От дала листочок і ще даю трошки такої цибульки для запаху. Небагато, але так, щоб сира цибулька пахла. Така во. Вона вже всі не присмажиться, вона вже буде така, як сирова. О. І ще би, і ще би я дала пару листочків, е, той, пару перчин горошком. То я зараз ще дам пару перчин і горошком. Видите, яке село? Все. То я смажу його, якщо мені буде тут, може, якесь таке за, ну, загусте, не дуже, щоб я... Я люблю, щоб всі висмажила сметана, щоб сметани такої во не було, щоб воно таке червоне, таке во жовте, таке во не було. Я такого не, не люблю. То я включаю газ більший і накриваю. І накриваю, і най воно смажиться. Я ще дам пару горошин пахучого перцю, тако, аби воно пахло. Багато, зо три-чотири горошини, тако, о, аби воно пахло. І, і накрию тепер добре, і най воно собі кипить. Будемо чекати, доки воно не, ви, не вижариться.
Тут у нас гриби, гриби тут у нас киплять. Бачите, як вони, як вони киплять. Бачите, як вони помаленько булькають. О. То все сі вижарує з них. Та жидкість з них трохи сі вижарить. То то сметана, то то все. Пережариться, перекипить. Ну, от я прикрию і трошечки ще дам більший газ. А тепер я буду м, варити, так як я казала вам, кулешу. Кулешу до грибів. Хто любить картопельку, хто любить, е, ще, хто, ще хто любить. А я звару нині кулешу. О, я її трошки посолю воду. Трошки воду посолю. У мене тут не ціла літра води. Тут, тут багато тої кулеші буде, але я так звару, аби, аби було. Аби було так, аби було. І дам трошки, і дам трошки масла. Трошки масла у мене замерше, але дам трошки до кулеш, до води сеї масла. О, видите? Тако. Та й багато і не буду того масла давати. А тепер я маю такий во мірничок двісті п'ятдесят грам. І я ним буду набирати кукурудзяної тої мукиці і, і буду газ скрутила повністю і буду варити кулешу. Сипати і зразу помішувати. Щоб вона сі не збила в комки, знаєте? Щоб сі не збила в комки. Я не маю такої міри, щоб я знала, скільки там мірник. Або зараз і зміряю, як воно буде. О. Видите, вона вже булькає, і я зараз ще сиплю. Може і досить, може і досить, розумієте? Видите, яка вона сі робить та кулеша? Видите? Аво, аво я вам покажу. Ой, ой, не можу добре показати. О, Колись кулешу, то на кухні, в п'єцу, е, такого люди робили, ну то там була вона сі там е, випечеться, о, е, на кухні то вона видихається добре, а на газі вона скоренько. Скільки то на газі може бути, знаєте? Скільки? О. Мусиш той газ скрутила, а тепер мушу цей виключити, поставити на другий, на меншенький газ, бо того, що вона, ну як, на сім, вона, я її накрию зараз. О, ще й, ще й так калатаю голосно. Зараз я включу другий газ. Видите, кулеша, вона має варитися і вона має тако пухкати. Видите, так як вона видихається. Зараз вона ще, аво, я вам добре покажу. Видите, вона так має дихати. <laughs> Так має дихати і цілий час помішувати, але вона вже й готова, знаєте. Скільки ті кулеші треба на газі. Вона вже й готова. То тепер так е, ніхто і не варить кулешу. А ми ще, я рідко коли, але до губів, тако до грибів, то м, люблю зварити. Зараз я її накрию, неї вона ще трошки подихає і, і відключу. А, і відключу. А гриби ще трохи. Гриби ще трохи. О, ось така буде в нас вечера. Ну от і все. Наші грибочки вже, вже вижарилися. Видите, та сметана вся вже вижарилася така, щоб вона така во, е, не була тої такої сметани, такої білої, і щоб чути було сметану. Я, ну, як хто. О. І я вже їх буду відключати, ці грибочки. Все, я вже їх буду відключати. О, все, тепер зараз я покажу, як, е, як ми накидаємо, як їмо. Я в таку тарілочку трошки кину, трошки кину, бо я не, ну, ще нема нікого, я кину трошки тої кулеші. Отакого.
Може, я попробую, знаєте. Отакого кинула кулеші. А тепер кидаємо грибів. О. О. Хто з чим хоче, хто хоче їсти, е, найбере помідору, хто хоче, е, я знаю що, хто що собі хоче. З чим хто хоче, може, хочуть салату, то їм зроблю салату, як хочуть салату. Я не роблю поки що. Вони я зроблю, вони другий раз не їдять, я зразу викидаю курям. Ну о, бачите, отакі в мене грибочки і така вечера. Все. Добре, бо я пробувала, трошки досолювала ще ті грибочки. Все. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока, до зустрічі. Пока.